Так, сьогодні печемо ось такий ПП пиріг, тортик брауні. Без муки, без всяких ні крохмалу. Так, дівчатка, сьогодні готуємо самий простий рецепт брауні. Ви навіть не подумали, що можна так приготувати без муки. Це у нас сахарна пудра, можна цукор просто. Так, потрібно 4 яйця, 4 яблука, таких, ну, величеньких, какао 50 грам, розпушувач і 20 грам масла розтопленого. Цукру можете більше, менше, можете без цукру взагалі робити, як хочете. Цукор там можна і не додати, але якщо у вас яблука солодкі, у мене яблука не дуже солодкі, то я добавлю цукру. І зверху ще треба трошки шоколаду і мигдалю посипати зверху. І ще потрібний нам блендер для того, щоб робити цей брауні. Так, яблучка ми обчищаємо від шкурочки і розрізаємо на отакі дольки. Вичищаємо все непотрібне. Ось так. І все будемо зараз в блендер його сюди додавати в блендер. Тепер ми оці яблука додаємо в блендер і всі інгредієнти, які в нас залишилися, так само ми сюди додаємо. Додаємо 4 яйця, какао, цукор. Ось так. Все, що ви маєте додати, які у вас інгредієнти є, такі додавайте. Я маю в виду інгредієнти, які у вас тут є, що ви приготували, сюди додаємо і будемо все міксувати. Какао так само туди і розпушувач. Отак. Розпушувач для тіста. Також всипаємо і розтоплене масло. У нас 20 грам масла розтопленого. Ми також його туди ось так додаємо. Тепер перебиваємо. Ось так все перебили.
Тепер я беру ось таке скляне у мене деко, як кажуть, і застеляю папером для духовки, для випічки. Тепер це все виливаємо сюди і будемо випікати. І тепер беремо трошечки горішки. Ось у нас, які в мене є ось мигдалики, мигдаль і горішки лісові, і ще такі бразильські горішки. І я їх зараз туди наверх посиплю. Ну і трошки шоколаду. Так, поріжемо так само і посипемо. Ну і ось так повкидаємо трошки зверху горішки і шоколад. І в духовку на 180 градусів десь на 40-45 минут. Ну, ось так поклали в духовку і тепер будемо чекати. Ось у нас воно вже, думаю, готове. Будемо витягувати. Ось так. Бачите, яке. Зараз витягуємо. Ось таке воно наше брауні. Зараз трошечки осяде, воно має осісти. І їдять його холодним. Його треба охолодити прям хорошо, так, щоб їсти. Ось так. Знаєте, що тут немає муки, немає крохмалу, нічого немає, тільки розпушувач, яблука і какао. Ось такий лайт версія така. Ось так у нас вийшло. Зараз так розріжемо. Ось подивіться, яке воно всередині, воно мокреньке таке, хороше. Ось таке воно повинно бути. Зараз будемо пробувати. Бачите, яке воно. Воно ще в мене не застило добре. Має застинути і їсти холодним його. Дивіться, яке сочне. Ну, ось такий сьогодні рецепт. Так що до нових зустрічей на каналі, до нових рецептів. Всім бажаю добра і миру.